Всім привіт, друзі! Сьогодні до вашої уваги я хочу показати вам два бої на танку Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Rudy. Це досить популярний зараз танк, оскільки він має дуже збалансовані тактико-технічні характеристики, він маневрений, непогана броня, точний. Ось ми заходимо в бій. Так. Так, карта Затеряний храм. Сетап команди досить непоганий. Проблем у нас не повинно було виникнути ні з, ні з ким, хіба з ка ве один ес. Так, чекаємо загрузку в бій. Суперника велика перевага, тому що в них є Хельсінг, оскільки це класний танк, в нього два, два снаряди потужні. <clears throat> Так, дивимось, куди їдуть наша команда, і вибираємо правильний напрямок, відповідний напрямок. Так. Три танки поїхало в сторону замку, ми рухаємося за ними. Так, як, як ви бачите, він досить швидко набирає швидкість. Досить швидко набирає свою максимальну е, швидкість. Гарно рухається башта, швидко. Займаємо позицію, чекаємо на засвіт. Або й самі світимо. У нас непоганий е, огляд. Так, дивимося. Так, засвічується Су сто, даємо шот, пробиваємо. Альфа не завжди велика, але буває і е, добре сандалить. Так, забрали Су сто. Бачимо Хельсінг. Чекаємо, поки він вийде на прострільну позицію. Даємо йому шот. Як ви бачите, точність досить непогана. Пробиваємо. Даємо другий раз. Імбова броня Хельсінга танкує. Так, наші союзники його розбирають. Ми швидко рухаємося в напрямок Хельсінга. Заходимо ззаду, в цей час союзники його добирають. Бачимо пантеру на горі. Оскільки пробиття у нас не найкраще, то на всякий випадок заряджаємо голду. Хоча із такої дистанції в ен ел де ми її спокійно можемо пробити. Бачимо ка ве один ес. ка ве один ес в борт ми спокійно пробиваємо, даємо, даємо йому шот. Один, потім другий.
Потім третій. Підпалюємо. Горить наш танчик. Так, К В Н С добирають. Шукаємо наступну ціль. Так званий товстопарт. Не попадаємо. Так, союзники добирають іншого. Інший танк ворожий. Зараз з В К розбирається наш шпіц. Шпахпанзер. Його добирає. І е, залишається тільки один суперник. Його пошуком ми зараз якраз і займемося. Це, перепож... Це переможний бій, команда зіграла класно. Що буває рідко. Так, засвічується Пантера. Засвічується Пантера. Будемо... Пантеру вже розбирають. Можливо, навіть і не встигнемо до неї доїхати. Так, Товстопарт цим часом займається нею, і ми добираємо його. Хороший бій, команда класно зіграла. Перемога. Так, до вашої уваги зараз покажу вам другий бій. Так, ось він такий красавець в ангарі. сто два напис, не знаю, правда, що він означає. Так, ну цей бій буде трішки важчий. Тут для нас е, найважчим суперником буде ка ве два, так як в нього пробивна пушка із, хорошою, з хорошим альфа-уроном, і Су сто. Інші всі картони, в принципі, їх ми можемо розібрати, за рахунок маневреності закрутити і е, за рахунок непоганого пробиття попробивати. Надамажити, так би мовити. Чекаємо відлік. Дивимось, куди їдуть наші нуби. Так. Поїхали. Це до мене Sentinel, рідкісний танк, недавно продавався. Має досить неординарну спереду штуку. Так. Висвітлюємо. ка ве два. Так, так, так. Він заховався. Зараз будемо його шукати і наказувати. Їздимо, шукаємо, чекаємо суперників. Наші союзники молодці, зливаються. Потрошки.
Так. Бачимо ка ве два, бачимо також Т двадцять п'ять пополам, розбираємо, садимо на гуслю. Один шот, другий, виїхав тигр. Тим часом ка ве два кинув нас своїм бревном. Купу ХП потратилось. Так, їдемо, шукаємо його. <laughs> Звертайте увагу, це типова реакція на, на, на бревно від ка ве два. Так, добираємо цього урода. Один шот. На, сука. Другий. Так, ззаду нас підходить тигр. Але нам кінець, тому що забирає ВК. Ось так. Але будемо сумнів... будемо сподіватися на те, що команда затащить. Ми бачимо, що комета е, майже втратила тільки двісті своїх хп, і вона має всі шанси на перемогу, підтримує Хельсінг. Сентинел май... майже злився, і він таки злився. Причандал спереду йому не допоміг. Так, йдемо далі. Хельсінг вицілює когось там. Поки що всі пропали за світу. Так, дивимось, комета тащить. Ворожий ВК де тікає від нас. Але будемо мати надію, що созводні справляться. Так. ВК, як ми бачимо, не дуже розумний гравець, тому що він на нас просто не звертає уваги. Тим часом його дамажить Су. Комета ззаду його розбирає потрошки. Хельсінга поки що ніде не видно, але я думаю, ми впораємося. <clears throat> Су хоч і загинула, але відіграла цей бій добре. Допомогла з уроном. Так, бачимо Хельсінга, він зараз його може добере. Тигра першого. Так, стріляє. Це перемога, друзі. Хороший бій, хоч ми зіграли і не дуже. Як ви бачите, броня не завжди допомагає, особливо проти брьовін від ка ве два. Тим не менш, бій непоганий. Команда зіграла гарно. Всім пока.